Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Про що так можна сказати? Підбери потрібні слова до мого слова. Сонячне що? Небо, літо. Зелені що або хто? Листя, дерева, комахи. Чудово! Подивися уважно на картинки і розкажи, чого не буває влітку. Влітку яскраво світить сонечко. Влітку катаються на водних лижах. Влітку дерева скидають листя. Влітку засмагають і купаються. Яка картинка зайва? Чого не буває влітку? Ти вже здогадався? Так, звичайно, влітку дерева не скидають листя. Чудово! Скажи навпаки, влітку спекотно, а взимку холодно. Дощовий літній день, а навпаки сонячний літній день. Чисте небо, а навпаки хмарне небо. Все правильно. Підбери предмет до дії. Світить, гріє, припікає, нагріває що? Сонце. Стоять, пливуть, насуваються, проливаються дощем. Це хмари. Пахне, зеленіє, сохне, росте що? Трава. Ростуть, цвітуть, пахнуть, радують влітку що? Квіти. Ростуть, дозрівають, опадають, наливаються. Це фрукти. Літають, співають, щебечуть, виводять пташенят влітку хто?
Птахи. Засмагають, купаються, гріються, грають. Хто? Діти. Так тримати. Що стане в нагоді для літніх розваг, а що ні? Подумай та скажи. Лижі стануть в нагоді для літніх розваг? Ні, не стануть. Дошка для серфінгу стане в нагоді для літніх розваг? Так, вона згодиться. Човен? Звичайно, човен годиться для літніх розваг. М'яч також годиться. Парашут обов'язково згодиться для літніх розваг. А ковзани? Ні, вони не годяться для літніх розваг. Чудово! Дізнайся за описом. Тепле, яскраве, різнобарвне, радісне, спекотне. Що? Літо. Кругле, жовте, яскраве, тепле. Що? Сонце. Зелена, запашна, висока, низька, м'яка. Що? Трава. Тепла, прохолодна, приємна, мокра, освіжаюча. Що? Вода. Теплий, довгоочікуваний, проливний, короткий, затяжний. Що? Дощ. Веселі, радісні, забавні, галасливі влітку хто? Діти. Блакитне, яскраве, світле, безхмарне, грозове влітку що? Небо. Високі, білі, блакитні, грозові, дощові влітку що? Хмари. Здорово! Що переплутав художник? Подивись уважно на картину та скажи, чого не буває влітку? Влітку на деревах не буває жовтого листя. Це правильно. Влітку не буває проталин з пролісками. Це теж правильно. Влітку не катаються на ковзанах.
І влітку не грають сніжки. Так, це правильно. Тепер на нашій картині тільки літо. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Jamendo.com.